На одному з малих полустанків я чекаю поїзда зранку. Влаштувалась в кутку, на лаві, щоб мене не знайшли цікаві. Протяг має в'їдливий присмак паровозного сизого диму. І стоїть неомитий присмерк за розхитаними дверима. Десь там брязкіт і скриготіння, залізничний постійний шум. Я поклала папір на коліно. Я стривожені вірші пишу, наче прозу пишу, без розбивки на рядків розмаїті пласти, щоб здавалось на перший погляд, що пишу я звичайні листи, власне, це недалеко від правди, інша форма, той самий зміст. Адресовані людям вірші найщиріший у світі лист.